Вітаю, з вами Галина Prigriz. У мене ось такий великий виріб, об'ємний, в товстій, достатньо товстій пряжі. І чим я зараз хочу з вами поділитись. Навіть якщо моя пряжа дуже об'ємна, як я буду змінювати ниточку. У мене закінчилась нитка. Ось вона. Край. І беру хвостик від слідуючого клубочка. Ось ця нитка у мене достатньо довга. Бачите, тут петель двадцять як мінімум можна пров'язати. Значить, я беру хвостик ось того, ось так, придавила, просто прижала пальчиком до самого в'язання, щоб він не вискакував. І буду працювати ось слідуючим методом. У мене виворітні петельки, значить, я пров'язую виворітню петельку саме хвостиком, який прижала або котрий прижала. Слідуюча петелька у мене буде та ниточка, якою я досі працювала. Ось, одну пров'язала, змінила ниточку, і слідуюча петелька буде вже тією ниточкою. Знову цю залишаю, змінюю на слідуючу. Нитка може бути як попереду, так і позаду. Як бачите, змін абсолютно ніяких. На камеру показую так, щоб було максимально зрозуміло. Ось, якщо лицева петелька, то, звісно ж, краще, коли вона позаду. Але ви вже бачите, що в мене виворітня петелька і різниці ніякої. Тобто я пров'язую одну петельку однією ниточку, ниточкою, другу петельку ось другою ниточкою. Тобто пров'язую по черзі кожну ниточку. Ось так. У мене залишається отака маленька петелька. Тут хвостик я просто підтягую, все вплетене, петлі всі на місці. Залишається ось така у мене петелька. Беру слідуючого хвостика, протягую через цю петельку і знову ж витягую його достатньо довгим. Також петель на десять-двадцять. Далі знову продовжую пров'язувати попередня, ось, і слідуюча. Тобто один раз пров'язую одну ниточку, другу петельку пров'язую другою ниточкою.
Ось один раз одна ниточка, другий раз друга ниточка. Тобто по черзі змінюю нитку. У візерунку у мене нічого не змінюється. Можна ще ось так. Якщо вам незручно, то можна ще ось так. Пров'язала це хвостик, пров'язала одну петельку хвостиком, залишила цю ниточку, взяла слідуючу робочу, пров'язала петельку, знову повернулась до хвостика, пров'язала петельку, залишила її і знову робоча ниточка. Ось так. Тобто є два способи, як можна пров'язувати ці ниточки. Спочатку одну, потім іншу. У даному випадку у мене виворітні петлі у рядочку по візерунку, тому я показую на виворітньому рядочку. Взагалі немає значення, на якому саме візерунку ви це зробите. Це буде незамітно, це буде надійно і зручно. Ось так. І ще раз робоча ниточка. І все. Далі я продовжую в'язати робочою ниточкою від слідуючого клубочка. А цього хвостика просто ось так гарно потім уплету до кінця ув'язання. Ось один край, другий край, і ніде нічого не дівається. Абсолютно все надійно і достатньо зручно. З вами Галина Prigriz. Долучайтесь, підписуйтесь, завжди якісь цікавинки. Люблю, обіймаю рівних петель.